Промаринував мене Андрій довгих п'ять років в коханках. Це не так і багато, коли тобі двадцять, але коли вже сорок п'ять, я вже й до дружини не тягну, і для дівчини теж не підходжу. З самого початку я завела ці стосунки, бо мені було самотньо, а увага молодого чоловіка, який був молодший за мене на три роки, мені дуже лестила і надавала крил. На той момент моя донька вже поступила вчитися, а я вже десять років була розлучена. Мої попередні стосунки були ранні, були повні емоцій, непорозумінь і претензій один до одного. Зберегти перше почуття світлим і чистим нам не вдалося, і про це я найбільше шкодую. Що не просто виясняли стосунки, а вже коли чоловік визнавав свою провину, все одно не могла зупинитися і продовжувала читати йому мораль. Отож в мене залишився гіркий досвід, донька і кіт, які додавали мені сил жити і працювати далі. З розваг у мене залишилися хіба посиденьки з подругами, які теж були самотніми, порозчарувалися у своїх чоловіках з різних причин. Зате ми чудово проводили час в кіно і ресторанах. Якось пішла з подругою в ресторан і там зустріла Андрія. Молодий, гарний, дотепний. Все почалося у нас дуже стрімко, і я чесно скажу, що аж розквітла в таких стосунках. Мені хотілося все отак зберегти, щоб і пристрасть, і не надокучав тим, що вечерю не приготувала і сорочку не так випрасувала. Йшов час, і моє почуття ставало все сильнішим, а от у нього це було щось схоже на запасний варіант, коли немає потрібної жінки, то він мені телефонує і приходить. А я все чекала, і рік, і два, і три. Чекала і старалася цю стару звичку доводити чоловікові очевидне довгі години не застосовувати. Знали б ви, скільки мені на це пішло нервів. Андрій говорив, що він не створений для шлюбу, але гіпотетично колись мріє мати дітей. Ти ж розумієш, Ніно, що я буду шукати жінку, яка ще здатна це зробити, ти ж достатньо розумна, аби не мати ілюзій. О, я запевняла, що я й розумна, і без ілюзій, і без надій. Наче це так весело, коли він приходить з великим букетом квітів, готує на кухні вечерю, і ми весело проводимо час. Але ж справа в тому, що у мене зламалася пралка, і Андрій сказав, що я маю інтернет, а там повно майстрів. Коли у мене потік кран, то відповідь коханого була такою ж – виклич майстра. Коли у мене розхиталися крісла і відірвалися дверцята від тумбочки, я теж мала сама знайти майстра. Такі дрібні проблеми не потребують якогось подвигу, можна просто поспівчувати і сказати щось на кшталт, що у тебе десь має бути номер перевіреного майстра, чи що ти попитаєш друзів і даси мені номер, чи що відремонтуєш сам. Коли жінка телефонує з такими питаннями, то вона може їх вирішити сама. Це так. Але коли це вирішиш ти, то вона і віддячить, і запам'ятає.
Отож під п'ятдесят я зрозуміла одну річ – мене вже не радують такі приходи Андрія з оркестром і музикою. Близькість стала банальною, розмовляти з ним і не було колись про що, а тепер і поготів. Готувати він так само не вмів і не вміє, а у мене вже від його деяких страв печія. Я вже не хочу закривати на це очі і відчуваю більше радості тоді, коли він йде, геть, ніж тоді, коли приходить. Я так старалася себе покращити, щоб мати з ним стосунки, а виявляється, я таких стосунків вже й сама не хочу. Я хочу лише, аби він більше ніколи не приходив, і якщо для цього треба витягти на світ Божий стару звичку доколупуватися до всього, то я її таки використаю. І от в мене питання, це у мене вже мудрість чи щось інше? Підпишись, підтримай українськомовний контент.